Всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте червня і я зібрала перші в цьому році помідори. Я їх збираю такими недозрівшими, вони в хаті, звичайно ж, дойдуть. І також я вирізала сьогодні брокколі. Вона ось така вже велика виросла і гарна, будемо сьогодні її готувати. А поки що я буду підживляти свої помідори для того, щоб зав'язалося дуже багато помідорчиків. Я буду використовувати борну кислоту, ну і, звичайно ж, додам удобрення, ось такий плантатор. Він для того, щоб гарно росла зав'язь, якраз його формула дуже для цього підходить. Отаку пачечку я буду насипати на десять літрів води. Спочатку розбавляю в теплій воді в літровій банки, а потім, коли розтвориться весь цей удобрення, я, звичайно ж, буду додавати у оприскувач і буду все бризкати. Ось такі гарні помідори в мене вже розрослися. Вони активно ростуть і дуже багато цвіту, тому підживлення бором допоможе зав'язати дуже багато маленьких гарних помідорчиків. Я буду бризкати всі віточки, бажано попадати на квітки, але бор він всмоктується також гарно по листкам. І в мене буде ось така гарна зав'язь. Хоча кущі вже, звичайно ж, зав'язали. І, звичайно, я буду бризкати також огірки, кабачки і кавуни. Огірочки активно ростуть, ми їх збираємо і, звичайно ж, підживлюємо кожен тиждень. Скоро в теплиці вже неможливо буде навіть ходити. Тиждень тому я підживляла свої кавуни, огірки розчином із дрожжами. Це дуже гарне підживлення, і вже за тиждень кавуни ось так гарно розрослися і вже, звичайно, починають цвісти, тому я також їх побризкаю борною кислотою для того, щоб зав'язалися маленькі кавунчики. Звичайно, кожен сорт росте по-різному, але вони всі дуже гарно розростаються. Добре, що я посадила між ними кукурузку, у нас зараз дуже великий вітер, і кукуруза допомагає від вітру кавунам для того, щоб вони не пошкоджувалися. Я в цьому році вирішила посадити кавуни на ось таку мульчуючу плівку, під нею, звичайно ж, ми їх поливаємо. І майже всі кущики мають по дві-три квіточки і досить гарно розростаються вже близько метра.